Ну а далі говоримо про політичні теми в країні з секретарем Ради нацбезпеки і оборони України Олексієм Даніловим. Він вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю.
Вітаємо, пане Олексію. Пане Олексію, Столтенберг заявив про те, що Росія знову може організувати повномасштабний наступ і 200 тисяч підготовлених солдатів з її боку про це красномовно свідчать.
Вітаю.
Як ви можете оцінити шанси Росії все-таки на повторення 24 лютого?
Не 200, трошки менше, 150. З урахуванням того, що вони призвали 300, 150 вони вже відправили на наш фронт, 150 зараз готуються на різних полігонах на території Російської Федерації, в тому числі на полігонах в Білорусі. Ми розуміємо загрози, які на сьогоднішній день є, виклики, які є перед нашою країною. Ми до цього дуже потужно готуємося. Знаєте, кожного дня президент спілкується зі своїми колегами відносно військової допомоги, кожного дня іде робота всередині нашої країни. Так, це для нас виклик, але повірте, ми це витримаємо, тому що на 24 лютого 2022 року було набагато складніше. Тоді фактично ми були сам на сам з країною-агресора. Ви добре пам'ятаєте, що не вірили в нашу перемогу, не вірили в нашу спроможність нашої країни тримати удар. Зараз ситуація зовсім інша, і ви знаєте, що кожен тиждень новини по допомозі нашої країни вони з'являються з різних куточків світу.
Ще одна заява Столтенберга, яка привернула нашу увагу, про те, що, мовляв, Північна Корея таки постачає для Росії ракети. Чи є в нас підтвердження цієї інформації? І якщо це так, то яким може бути це співробітництво Росії і Північної Кореї? Що вони можуть постачати? Чи відомо нам щось про це?
Ті ракети, які ми на сьогоднішній день спостерігаємо на нашій території, ті обстріли, які ми спостерігаємо на нашій території, поки питання, що це корейські ракети, нам відповіді не дають. Це суто російські ракети російського виробництва, які в них були з давніх часів. Частина ракет є вже новими ракетами, які вони виготовляли, умовно кажучи, в минулому році, в цьому році. Це каже про те, звернення їх до Ірану, до країни, які ви щойно назвали, каже про те, що спроможності самотужки виготовляти на території Російської Федерації достатньої кількості високоточних ракет, ракет для обстрілу нашої країни в них немає, і тому вони мають велике бажання звертатися до країн, які є їм дотичними, так вони вважають, для військової допомоги. Чи буде та допомога чи ні, наразі ми сказати не можемо. Принаймні, ми ще не бачили іранських ракет, хоча ви знаєте, що вже 3-4 місяці йде розмова, що Іран мав би постачати на територію Росії ракети. Поки що це тільки обмежується шахідами, от, але в Ірані відбуваються певні події, відбуваються певні процеси. Давайте уважно спільно спостерігати за всіми цими речами. Якщо, не дай Боже, буде ракета або іранського, або корейського виробництва, от, на території нашої країни, ми обов'язково повідомимо не тільки наше суспільство, ми весь світ про це повідомимо.
Олексію В'ячеславовичу, продовжує тліти скандал щодо яйця по 17, картопля по 20. Дуже хотілося б почути ваше бачення, бачення Ради національної безпеки і оборони щодо цього скандалу. Ну і наслідки, тому що колотило не тільки Міністерство оборони, а й колотило і суспільство від несправедливості. Якщо ці дані підтвердяться, от хотілося б почути вашу думку щодо військових закупівель.
Це дуже неприємна така ситуація, в якій обов'язково суспільству треба буде дати відповідь. Ви знаєте, що вже звільнений заступник міністра. От, є ще ряд звільнень. Я думаю, що це не крайнє рішення президента по цьому питанню. От, Володимир Олександрович сповідує нульову толерантність до корупції. От, обов'язково всі люди, які вважають, що вони мають право займатися тими чи іншими речами під час війни, без війни, не має значення. Цьому буде покладено обов'язково край. Але я хотів би звернути увагу, що нам треба дуже уважно дивитися на всі документи, які є. Треба, щоб наша правоохоронна система і ті люди, які займаються на сьогоднішній день цими питаннями, обов'язково дала відповідь на всі ці питання, які є перед суспільством, перед військовими, перед громадськістю і перед всіма нашими громадянами. Крім того, ви знаєте, що це неприємна абсолютна річ для країн наших партнерів, тому що ви ж не можете цю інформацію приховати. От, і ви пам'ятаєте виступ президента буквально в той же день, як тільки журналісти почали таке розслідування, він доволі жорстко на це відреагував. От, він сказав, подякував перш за все журналістам за їх роботу. От, але давайте дочекаємося, врешті-решт, остаточних виводів, остаточних результатів тих процесів, які на сьогоднішній день запустилися.
А чи вважаєте ви за можливе відкрити певні закупівлі Міноборони, які не стосуються критичних і прямих військових закупівель, задля того, щоб зняти оцей градус напруги в суспільстві і, ну, так само, як зараз це відбувається там з міжнародним аудитом фінансової допомоги, дати можливість українцям проводити свій аудит закупівель Міноборони, тому що от зараз Міноборони вийшла з заявою, що вони уклали контракт на постачання з 16 виробниками українських дронів, уклали контракти. І суспільство вже там починає ставити питання, а цікаво, що ж там за контракти? Можливо, і там якась зрада. Наскільки можна зробити в умовах війни роботу і закупівлі Міноборони прозорими, задля того, щоб уникати таких скандалів і уникати відвертих репутаційних ударів по Україні, яких ну точно ніхто не бажає, ані пересічні громадяни, ані журналісти?
Я думаю, що після тих подій, які відбулися, обов'язково будуть зміни нормативно-правових документів, які на сьогоднішній день існують. Те, що стосується саме закупівлі продукції, яка не є військовою продукцією, яка не є грифованою. А те, що стосується закупівлі продукції, яка йде для військових сил, для нашого збройного війська, для людей, які виконують безпосередньо бойові дрони тощо, я можу сказати з великою впевненістю, що ця ситуація буде на сьогоднішній день закрита. Але я хочу всім нагадати і всім пояснити мою позицію, вона доволі проста, і я її сповідую вже роки-роки. Ви в сучасному світі нічого приховати не можете. В цифровому світі ви нічого приховати не можете. Якщо десь є якісь документи, якщо десь були якісь дії, питання тільки часу, коли це все буде відомо. І тому до мене велике прохання до всіх, хто має бажання нагрітися, хто має бажання займатися якимись неподобствами під час війни, без війни, майте на увазі, що рано чи пізно все це буде відомо. Тому я доволі спокійно відношусь до всіх цих речей. Якщо хтось скоїв той чи інший злочин по відношенню до нашої держави, питання тільки часу, коли він буде розкритий, коли буде дана оцінка.
Угу. Олексій Вячеславович, я не знаю, чи можна вас питати щодо роботи концерну «Укроборонпром», тому що, знову ж таки, в суспільства дуже багато запитань, коли український концерн «Укроборонпром» все-таки явить ті продукти, які мали бути готові ще до повномасштабної війни. І тому запитання, чи, власне, коли?
Ну, давайте тут справа в тому, що в питанні не може бути чіткої відповіді, тому треба розуміти, про що саме йдеться мова, про які види озброєння, про які речі. Я можу нагадати, на превеликий жаль, свого часу там, в 15-му, в 16-му році були закладені контракти, були сплачені державні гроші за певне устаткування, за певне обладнання, яке, на жаль, до цього часу на території нашої країни не з'явилося. Ще раз наголошую, це було, як класика каже, за старої влади, і дуже би хотілося, щоб наші слідчі розібралися, як так сталося, що коли державні мільйони державних грошей відправлялися в різні країни, і ми до цього часу не маємо на території нашої країни вкрай необхідного обладнання для того, щоб ми мали спроможність виготовляти ті чи інші речі військового призначення. Якщо вести про взагалі роботу концерну, я хотів би подякувати всім співробітникам, які безпосередньо на сьогоднішній день на тих заводах, на тих підприємствах, які працюють на нашу оборонну промисловість, які працюють для нашого війська, те, що вони роблять на сьогоднішній день і працюють величезна кількість людей 24 години на добу, в три зміни, завантажено все, що ми могли завантажити сьогодні на території нашої країни і не тільки на території нашої країни. Я хочу подякувати саме тим людям, які виконують в такі складні часи таку роботу. Повірте, ми дуже багато сьогодні отримуємо і відремонтованої техніки, дуже багато отримуємо різних речей. От, і все це під час війни, і все це з колес. Я хочу вам нагадати, що ми не можемо порівнювати нас з СРСР, тому що різні були економічні уклади. Ми живемо в вік вільної економіки, от, тоді як СРСР це була абсолютно, скажімо так, така система, от, не дай Бог не виповнив там план або щось там не зробили, от, поставили до стінки, розстріляли, і на цьому було закінчили. І наступник вже думав, чи треба йому там якось, ну, ви все це пам'ятаєте, це було не так далекому минулому. Я хочу сказати, що, звичайно, такого зараз бути не може від слова зовсім. От, є розуміння, що всі люди відповідальні, виконують свої обов'язки і мають чітке уявлення, що кожен має робити на своєму робочому місці. І це стосується не тільки підприємств Укроборонпрома, це стосується безвиключно всіх підприємств. Я хочу сказати, що Росія доклалася дуже багато. Давайте ми згадаємо, звідки з'явився Укроборонпром, як було його народження, для чого його створювали росіяни, як вони його плекали, от, як там відбувалися всі ці події. От, але вже після війни будемо розуміти, яка має бути у нас економічна модель і в цій царині. Я за те, щоб приватного бізнесу було якомога більше, тому що з ним набагато простіше, от, працювати, тому що в них інше бачення, інше розуміння, і це за цим буде майбутнє. Чи буде лишатися частина держави в оборонно-промисловому комплексі? Так, вона має лишатися, але тільки по ключовим фундаментальним речам. Те, що стосується, от, наприклад, дронів, я можу сказати, що переважна більшість команд, які сьогодні отримують замовлення, це молоді хлопці, молоді дівчата, от, яким, скажімо так, не 60, не 70 от, років, це 30, 35, 25 років. Створюються команди, які роблять фантастичні речі, які обов'язково нам допоможуть на полі бою.
Пане Олексію, хочеться розпитати про мобілізацію в Україні. Ну, ми розуміємо, що з першого дня війни вона не припинялась ні на день, але все ж таки українці фіксують певне пожвавлення військкоматів, певну активність. Всі бачили кадри там вручення повісток і в спортивних залах, і ще десь підприємства відкривають реєстри працівників. Чи очікувати нам якоїсь конкретної такої повноцінної хвилі мобілізації, чи це просто буде відбуватись в тому форматі, який був оголошений з початку війни, і ніяких таких публічних змін в обсягах мобілізації не планується робити?
Олексій В'ячеславович, як ви ставитеся до дій тих військкомів, які в стилі воїн 16 століття збирають людей на війну, а потім це показують наші вороги для того, щоб дискредитувати нашу армію перед своїм же народом?
Ну, давайте ми з вами будемо на дві частини це розкладемо. Перша мобілізація у нас почалася з вами з 24 лютого. Ви знаєте, що один із перших рішень Ради нацбезпеки і оборони, яка збиралася вранку 24 лютого о 5:30 за київським часом, це було рішення про загальну національну мобілізацію з урахуванням введення військового стану на території нашої країни, введення плану оборони нашої країни. Це відбулося 24 лютого минулого вже року. Верховна Рада в той же день о 8 годині ранку все це затвердила, і у нас мобілізація не припинялася на жоден день. Те, що стосується ситуації, причому вона йде спокійно, виважено, достатній кількості людей, які треба Збройним силам, вони набираються. Я можу сказати, біля військкоматів стоять черги. Ви знаєте, Наталка, там, де є наша інституція, поруч з нами одний знаходиться із військкоматів, зранку з 7, з 7:30, там люди стоять черги, чемно, спокійно, виважено, от, для того, щоб перевірити свої дані, в раді необхідності проводять певні процедури, от, і нічого тут такого немає. Я хочу звернути увагу, що крайнім часом Російська Федерація запускає через месенджери, запускає відео контент, який не має ніякого відношення, по-перше, до ситуації. Одна із ситуацій була, який нам доповідав зараз виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ генерал Клименко, коли брали людину, от, яка скоїла злочин, причому тяжкий злочин, його брали, скажімо так, з використанням, тому що треба було, щоб були поруч автоматчики, тому що людина скоїла тяжкий злочин. Якщо я не помиляюся, це було вбивство. От. Російська пропаганда все це перекрутила, вони почали показувати, нібито в такий спосіб у нас збирають наших військовозобов'язаних під дулами автоматів, їх збирають, тому що і таке інше. Я хочу звертати увагу, що наша розвідка попереджає, що рівень ІПСО, який на сьогоднішній день буде використовувати Російська Федерація, вона буде зараз зростати в геометричній прогресії. Дуже уважно треба відноситися до всієї інформації, які ми з вами маємо в тих меседжерах, які на сьогоднішній день дуже багато, користується величезна кількість людей. І майте на увазі, будь-яка негативна інформація, вона поширюється з дуже шаленою швидкістю. От, і маємо розуміння, що треба дуже уважно її, скажімо так, умовно фільтрувати. Я з великим подивом для себе дізнався, що нібито мій син і моя онука знаходиться зараз, Бог зна де, в Майамі, хоча і він, і вона знаходиться в Києві, от, і не було жодного, скажімо так, перетину їм кордону, але це вже починає, у нас є іспанський батальйон Шарікових, який все це, скажімо так, постійно пушить. Але бачите, яка ситуація? От людина, яка поплюжить нашу країну, от, мешкає на території Євросоюзу, продовжує робити неподобства, і, на превеликий жаль, це, скажімо так, прикриття нібито свободи слова, це ж ніякої свободи слова немає, це, ну, суто пропаганда. І не тільки стосується, це ж стосується і президента нашої країни, це стосується всієї нашої країни. І як з цим боротися, на сьогоднішній день вкрай складно. Я мав дуже багато зустрічей з нашими партнерами, я пояснював, що це буде виклик не тільки для нас, це буде виклик для всього світу, тому що одна справа, коли є журналістика, от інша справа, коли є пропаганда. І от де там межа, як це зробити в такий спосіб, щоб люди отримали валідовану інформацію, в сучасному світі це вкрай складне завдання для будь-якої країни.
Ну, насправді, Олексій В'ячеславович, насправді просте завдання.
А для нас, коли ми знаходимося...
Цих людей треба викинути з країни, так як це зробили литовці, латвійці, естонці. Я маю на увазі по іспанському, як його називають, та доходяги тому, та. А що стосується нашої влади, вести чесну і відверту розмову зі своїм народом. От і все, не боятися її. От просте рішення цієї складної бесіди.
Ви точно знаєте мою позицію. Я за те, щоб народ мав абсолютно валідовану якісну інформацію і робив висновки самостійно по будь-якому державному питанню. Більш того, я можу сказати,
Спасибі.
Дякую дуже.
якщо хтось вважає, що можна бавити свободою слова, що можна комусь закривати рот і таке інше, я можу сказати, наша країна сплатила за це шалену ціну. Журналісти сплатили за це шалену ціну. І це було в 2000 році, коли почалися, скажімо так, перші речі. Це було вбивство журналіста на замовлення одних з видатних діячів.
Не одного.
Були інші речі. От, я дуже добре пам'ятаю всі ці процеси, тому що вони були, скажімо так, от, наочні. І повірте, наша журналістська браття нікого не попустить. Я хочу, щоб ми всі з вами це розуміли. Я думаю, що всі розумні люди це розуміють. Нам треба суспільством вести відкритий, чесний, прозорий, розумний, розумне спілкування. Тоді набагато простіше буде вирішувати всі питання. І от коли, повертаючись до 24 лютого, повірте, суспільство було готово до війни, тому що суспільство до війни готувалося нами заздалегідь, щонайменше за рік, за півтора.
Це правда.
От. І в війні, крім військових, дуже важливо, в якому стані знаходиться суспільство. Суспільство має завжди знаходитися в загуртованому стані.
Дякуємо дуже.
Дякуємо, Олексію В'ячеславовичу.
Ну, а українці мають вчитись працювати з інформацією і розрізняти правдиву інформацію від фейків, вміти аналізувати і не довіряти першому відео або тексту, який ти побачиш. Тому що ворог, ну, використовує це. Інколи здається, що влада намагається щось приховати, щось сказати неправду.
Насправді просто треба поговорити ось так, от чесно і відверто. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій В'ячеславович Данілов був в ефірі загальнонаціонального марафону.